Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна і про головне на цю годину далі у випуску. До мільйона гривень компенсації отримають від міста власники зруйнованого житла на Перемозі. Непридатні для проживання на зараз щонайменше дев'яносто сім квартир. Помитися, попрати та навіть полікарювати зуби. Військові на Криворіжжі отримали мобільні стомат-кабінет, душ та пральню. Дарували дитяче щастя в місті Марії, тепер змушені починати все з нуля. У Дніпрі відкрилась фабрика іграшок з Маріуполя. Про це та інше більш детально. чотирнадцять загиблих, серед них одна дитина. Такі уточнені дані авіатрощі в Броварах на Київщині на п'ятнадцяту, повідомляють в Де Ес Ен Ес України. Там приблизно о восьмій ранку біля одного з дитячих садочків упав гелікоптер. Внаслідок авіакатастрофи загинуло керівництво Ем Ве Ес України, міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, перший заступник міністра Євгеній Єнін та держсекретар Ем Ве Ес Юрій Лубкович. Наразі відомо про двадцяти п'ятьох потерпілих, вони в лікарні. З них одинадцятеро дітей. За офіційними повідомленнями, керівництво Ем Ве Ес летіло на гвинтокрилі у відрядження в одну з гарячих точок. На борту було дев'ятеро людей, шестеро з них – представники Ем Ве Ес, троє – члени екіпажу Де Ес Ен Ес. Генпрокуратура розглядає всі можливі версії аварії гвинтокрила. Рятувально-пошукова операція після ракетного удару по Дніпру офіційно завершена. Вона тривала майже сімдесят годин. ДСНСники, медики, міські служби, військові та поліцейські, які цілодобово працювали на місці, вшанували жертв трагедії хвилиною мовчання. Після болючу тишу розірвав звук сирен рятувальних машин. До тролейбусної зупинки, що стала меморіалом скорботи, поклали квіти і іграшки. Вшанувати пам'ять загиблих приходять містяни з усього Дніпра.
В момент вибуху я був у Харкові, і я саме з друзями поїхав подивитися на Північну Салтівку, що там трапилося. Це був я там у суботу, ходив, і коли ми повернулися до друзів додому, ця новина, ну, зранку я бачу Харків, Північну Салтівку, а через деякий час у Дніпрі рідному майже те саме.
У мене навіть немає слів, щоб передати це горе і біль, яку принесли, принесли ці мерзоти на нашу землю. Це для Дніпра таке горе. Понімаєте, це горе для всього мирного, чоловічного, як кажуть, людства. Люди, які співчувають чужому горю, це люди. А ті, що усміхаються і радуються нашому горю, це не люди. У них руки в крові, і вони терористи.
Тим часом кількість травмованих через ракетний удар по Дніпру збільшилась до вісімдесяти. Надвечір вівторка до медиків звернулась похила жінка. У неї контузія та забиття голови. Постраждалу ушпиталили. У лікарнях залишається двадцять чотири поранених, з них троє важких, серед них одна дитина. В результаті ворожої атаки по багатоповерхівці загинуло сорок п'ять людей, дванадцять ще не опізнані, сімнадцять вважаються безвісти зниклими.
З усіх постраждалих, які були до нас доставлені, одна дівчинка дев'ятнадцяти років, в якої важка травма обличчя. Міністерство охорони здоров'я, Департамент охорони здоров'я Дніпропетровської обласної ради погодили лікування за кордоном в спеціалізованій клініці в, в Польщі у відомого е, пластичного хірурга.
Майже сотня квартир знищена вщент після прильоту російської ракети чотирнадцятого січня. Про це повідомив заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко. У вцілілих квартирах ще оцінюють пошкодження. Майже півтори тисячі вибитих вікон затягнули плівкою та замостили фанерою. У сусідніх під'їздах будинку вже відновлюють водопостачання, опалення, електроенергію та газопостачання.
С сегодняшнего дня приступают к работе наши эксперты. Они проведут инструментальное обследование всего дома. И после этого мы будем знать, это квар- это количество девяносто семь, либо это количество будет увеличено, поскольку взрывной волной, со слов экспертов, могли быть повреждены и соседние подъезды. Только после заключения экспертов а, мы будем знать, какое количество квартир необходимо будет выдать а, гражданам для того, чтобы их отсюда отселить.
Речі, знайдені під час розбору уламків, передають до Соборного відділу поліції. Мешканці будинку можуть туди звернутися для повернення загублених документів, грошей та гаджетів. Та поки люди оговтуються та в супроводі комунальників вивозять речі з понівечених квартир.
Стіни цілі, виходить. Плитка пооблітала де-не-де. Балкона взагалі нема. Балкон був повністю металопластиковий весь, вместе з лоджією. Нема, одна плита осталася. Е, Окна теж, євроокна повилітали всі повністю. Забрали саме необхідне мікроволновку, пилісос. Вещи самі такі, які треба, щоб хоча б жити було як.
Місто виплатить до мільйона гривень. Мер Дніпра Борис Філатов розказав про матеріальну допомогу для постраждалих внаслідок ракетного удару на житломасиві «Перемога». За спецпрограмою Дніпровської міськради люди, чиї квартири зруйнувала ворожа ракета, отримають відшкодування максимально один мільйон гривень. А в кого ще постраждали квартири, просить сповіщати у коментарях на своїй сторінці у Фейсбук, аби відстежувати їх в режимі реального часу.
Зараз працюємо на те, щоб максимально надати людям допомогу, відновити документи. Є домовленість, попередня домовленість військової адміністрації, що вони також, скажімо так, дадуть додаткові кошти на відшкодування. Далі, якщо ви чули, зараз бізнес робить збір коштів. І я думаю, що ми об'єднаємо наші зусилля, у тому числі з бізнесом.
Поруч з потрощеним російською ракетою житловим будинком розгорнули кілька тимчасових пунктів прихистку для постраждалих. Один з них у дитячо-юнацькому центрі «Штурм». Вже за кілька годин після трагедії там вишикувались черги з дніпрян, які хотіли допомогти. Несли все, що могло знадобитися людям, які вмить опинилися без даху та найнеобхіднішого.
Центр допомоги постраждалим від ракетного удару по багатоповерхівці на житломасиві «Перемога» дніпряни організували в перші ж години після трагедії. Люди несли теплий одяг, речі першої необхідності, їжу. Разом з онукою прийшла по допомогу в один з гуманітарних хабів пані Ольга. Жінка й досі в шоці. Вона вижила, але її квартира в сусідньому під'їзді розтрощена.
Я на кухне была, как случилось, меня прибило рамой. И хлопцы, и заклинило дверь перегородки. И, и, и ребята эм че эс вытащили меня оттуда, открыли и, и вынесли.
Не може потрапити у свою квартиру і Єлизавета. Коли російська ракета вдарила по будинку, вдома були її півторарічна дитина та батьки, які переїхали до Дніпра з Маріуполя. Жінка каже, лише дивом ніхто з них не постраждав. Що стосується житла, то, ймовірніше за все, родина його втратила.
Наша квартира повреждена, но сейчас мы не, нет доступа к нашей квартире, так как э, это прям соседний подъезд, там работают э, спасатели и боятся каких-то обвалов, завалов. Когда я задала вопрос родителям, Как это все произошло, что они сказали, что это, вс- ну, они сами ничего не поняли.
У тимчасовому прихистку для постраждалих в дитячо-юнацькому центрі «Штурм» одразу підготували сто спальних місць, кажуть в міськраді. Організували гаряче харчування, створили запаси води, сухих продуктів. Першу ніч сюди звернулися чотириста мешканців з постраждалого будинку, але вони здебільшого приходили зігрітися, підзарядити телефони чи залишити інформацію. Зараз, трохи отямившись, йдуть за необхідними речами.
Абсолютно непридатна більшість майна для житла, тому велику кількість гуманітарної допомоги надали саме дніпряни. Тут у нас і постільна білизна, і нові подушки, і ковдри, і їжа, і засоби гігієни. І от від вчорашнього дня почали звертатись мешканці сто вісімнадцятого будинку, мешканці сто шістнадцятого. Почали звертатись саме за такими засобами. Ну і зараз ви бачите, який мурашник.
Водночас в адміністрації Соборного району розгорнули штаб допомоги постраждалим, яким потрібно відновити документи чи оформити папери на виплату компенсацій. Загалом вже звернулися триста мешканців потрощеної багатоповерхівки.
Звертаються в основному люди, які подають документи на відшкодування майнових збитків, на лікування, а також на відшкодування тим людям, хто втратив своїх родичів в цій, в цій трагедії. Ну, також можна подати документи на встановлення українського паспорту, хто втратив документи, ну і також свідоцтво про, про смерть.
У міськраді обіцяють задля зручності мешканців поблизу понівеченого будинку облаштувати додатковий штаб допомоги постраждалим. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».
Постійна загроза ракетних обстрілів нині українські реалії. Ракетні удари чи атаки з ер ес зе ве часто спричиняють обвал будівель. У ем ве ес підготували перелік рекомендацій, що допоможуть зберегти життя. Експерти наголошують, важливо зберігати спокій та дотримуватися певних правил. Найперше, якщо є можливість, треба вибратися з приміщення, але в жодному разі не користуватися ліфтом, не створювати тисняву на сходах та залишити будівлю, відійти від неї якомога далі.
Якщо будівлю покинути неможливо, тримайтеся подалі від вікон та балкону. За можливості перекрийте воду, газ та знеструмте приміщення. Розмістіться у куті біля отвору дверей, між балками, каркасами або під столом. Якщо ви опинилися під завалами, кличте на допомогу. Намагайтеся вивільнити руки та ноги. При можливості телефонуйте сто один. Можете спробувати розбирати навколо себе завал, але не чіпайте те, на чому все тримається. В очікуванні допомоги при можливості стукайте по трубах чи батареях.
Комфорт замість буржуйок та пристосованих приміщень. Військовим на Криворізькому напрямку передали мобільні стоматологічний кабінет і прально-душовий комплекс. Їх захисники зможуть використовувати безпосередньо в зоні виконання бойових завдань. Крім того, переобладнані під потреби зе ес у автівки ще й автономні. Кожна має свій генератор. Про нормальні санітарно-побутові умови для бійців на передовій подбали благодійники.
Цей прально-душовий комплекс може працювати як стаціонарно, так і мобільно. Всередині дві пральні машини, сушарка і чотири душові кабінки. У звичайних умовах комплекс підключають до централізованої системи водопостачання. Якщо його потрібно запустити у поле, є бак для води.
Для того, щоб використовувати в польових умовах, установлений бак на куб води. Там ззаді встановлений насос, який машиною підвозиться вода, заповняється. Це при відкриванні крану насос підключається і моється. Виключили кран, насос останавливається, вода не біжить. За дванадцять годин можна около вісімдесяти чоловік помити.
двадцять чотири на сім військові зможуть також отримувати й стоматологічні послуги. Військовий лікар каже, кожен з нас двічі на рік має відвідувати дантиста. Наші захисники не виключення. Нині до нього за стомат-допомогою щотижня звертаються двадцять-двадцять п'ять бійців. Набір обладнання в мобільній стоматології елементарний. Крісло, рентген, установка для дезінфекції інструментів.
Ця установка нам дасть можливість, не відриваючи людей від повсякденних завдань, а завдання однозначно важкі, складні, це боротьба за нашу незалежність, надавати їм адекватну стоматологічну допомогу в об'ємі пломбування, в об'ємі екстракції, ну, окрім, звісно, протезування.
На морально-психологічний стан бійців на передовій та виконання ними бойових завдань впливають не лише наявність військової техніки та озброєння, а й соціально-побутові умови. Тож можливість нормально помитися, випрати одяг та подбати про здоров'я вкрай важлива.
Починаючи з лютого місяця, дуже багато всього було зроблено, дуже багато було надано військовослужбовцям на передових позиціях, включаючи оптичні прилади, включаючи і інші засоби, о, для того, щоб зупиняти ворога. І хотів наголосити, що незважаючи на одинадцятий місяць війни, от, підтримка Збройних сил з боку цивільного населення, з боку волонтерів, меценатів, вона ще підсилюється. Ми не будемо зупинятися і будемо нищити ворога до останнього, от, і будемо звільняти наші землі.
У Криворізькій районній військовій адміністрації кажуть, військові боронять нас на передовій. Наше завдання в тилу – подбати про максимально комфортні умови для захисників. Авто приїхали з Тернопільщини. Тамтешня фірма спеціально під ці мобільні комплекси виготовила усе обладнання.
Хлопці можуть в тих умовах, де вони зараз перебувають, в степу, в полях, повністю постиратись, повністю випрати свій одяг, помитися і в теплих умовах. Це дуже також він мобільний. Коли переїжджають хлопці десь далі, за ними ці всі речі переїздять.
Прально-душовий комплекс та стомат-кабінет не лише мобільні, а й автономні. Кожне авто має свій генератор. Альона Вєтрова, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий».
Понад тисячу двісті коронарних стентів встановили минулоріч кардіологи області. Такі операції проводять при гострому інфаркті, атеросклерозі та тромбозі. Операції безкоштовні, їх проводили за державні та обласні кошти. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Медики пояснюють, вчасно встановлений кардіостент допомагає відкрити заблоковану судину та відновити кровопостачання серця. В залежності від складності операція на стентуванні може тривати від тридцяти хвилин до двох годин, а реабілітація та відновлення у пацієнтів займе до тижня.
Якщо ми кажемо про інфаркт, тобто про закриту судину серця, яка наразі е, не виконує свою функцію, тобто серце клітина за клітиною гине. І для того є дуже вузькі е, м, е, временні рамки, тобто часу в нас не так багато. І чим швидше людина потрапить до операційної, тим краще.
Без крижаних купань. Цьогоріч офіційні місця для занурення на водохреще не облаштовуватимуть. Через воєнний стан такі заходи забороняються, зазначають рятувальники. Та й погода цьогорічним купанням не сприяє, зі свого боку додають медики. Нині температура води у Дніпрі три-п'ять градусів за Цельсієм. Занурення за такої температури небезпечне. Це може закінчитися запаленням легень, особливо для недосвідчених пірнальників, говорять лікарі.
Таке занурення буде дуже небезпечним для осіб, які не треновані, які мають хронічні захворювання, такі як хронічні захворювання серцево-судинної системи, хронічні захворювання легень, бронхіальна астма, захворювання придаточних пазух носа, гайморити, фронтити.
Щороку ми проводимо такі заходи щодо обстеження та очищення дня- е, дна місць купалень. Виявляємо різні об'єкти, що можуть становити небезпеку. Цього року ми ще не обстежували та не ну, очищали такі місця, і у нас немає таких слід, ну, даних про проведення таких заходів. Також, е, якщо це не відповідає місце ну, для купальня, то ми не даємо дозволу такого.
Зберігайте довкілля та попереджайте екологічні загрози. Мешканцям Дніпропетровщини пропонують долучитися до платформи «Екозагроза». Вона створена за ініціативою Міндовкілля. Тут у режимі реального часу можна відслідковувати стан довкілля та вплив військової агресії на нього. Дізнатися, що з водоймами, лісами та повітрям у конкретному населеному пункті. А також тут зручно відслідковувати погодні умови. На основі даних, зібраних на платформі, розроблятимуть план з подальшого відновлення довкілля.
Важливий кожен факт руйнації і підтоплень, тому людей просять на місцях сповіщати про екологічні загрози. Тож долучайтеся, доступна як веб-версія, так і мобільний додаток. У Дніпрі відкрилась фабрика м'яких іграшок «Марі і Поль». Швейне виробництво на ринку з дві тисячі вісімнадцятого року. Працювали у рідному Маріуполі. Відшивали і одяг. Продукцію цього бренду знав кожен місцевий. Бізнес активно розвивався, поповнювався асортимент для дітей та дорослих. Але через війну підприємство було змушено тікати до Дніпра. Як облаштувались майстрині дитячого щастя у новому місті, Вікторія Вахрушина розповість.
Це наш такий невеличкий частина нашого швейного виробництва, де ми зараз дислокуємося та потроху обживаємося. Ось тут працюють наші працівники, деякі постійно, деякі приїжджають, уїжджають. Ось, але а, тут, сподіваюся, що дуже скоро буде затишно та зручно нам усім.
Багато випробувань на шляху та дитяча мрія стала реальністю. Мешканка Маріуполя Руслана Щербина заснувала власну фабрику іграшок. Та двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року змушена була покинути все і рятуватися. Приїхала до Дніпра. Деякий час, каже дівчина, сиділа без роботи, вдома з дитиною. Та все ж вирішила ризикнути і відновити справу життя на новому місці. Подавалася на гранти, шукала приміщення, намагалася вивезти з рідного міста коштовне обладнання.
Це дуже важко було, але ми вивезли декілька машин з Маріуполя все ж таки. Ось, ми почали з самої дорожчої, з вишивальної, ну як дорожчої, <laughs> з швейних таких дорогих. І ми її вивезли, це було дуже дорого, дуже важко, і декілька днів це все відбувалося, ця дорога.
Вдалося вивезти ще трохи ниток та тканин. Більше колегам Руслани не дали забрати окупанти. Маріуполю залишилось обладнання на понад три мільйона гривень. Та дівчина зазначає, не змогла б працювати під Росією. Тут у Дніпрі вже потроху відчувають іграшки.
Це, оце в нас вже тушка, бо вона готова і чекає тільки наповнювання. А є ще розчленьонка, це коли просто викроєні деталі чекають свого часу на зібрання. <laughs>
А готова іграшка у вас якось називається?
Тут вже все дуже мило. В них взагалі у всіх були свої імена. В нас був котик Вася, там, ведмедик Маша. Тобто о, у кожної абсолютно іграшки була якась, було якесь людське ім'я.
Важко, зазначає Руслана, без спеціальної машини для набивання іграшок. Механічний процес довелося замінити ручною роботою.
Це польський плюшик, ось, гіпоалергенний такий, ну, ми з ним працюємо з самого відкриття. А це холофайбер ми замовляли дуже дорогий, якісний також у того ж виробника, що було в нас набивальна машина. А зараз я оце сама, <laughs> сама або працівники набиваємо це вручну. Це, звичайно, важко, тому що саму дирочку залишаєш максимально маленьку, щоб вона була максимально непомітна.
І вручну треба все це розфасовувати.
Та є одна річ, що залишається незмінною – це символіка Маріуполя на продукції. Потроху відшивають і одежину, як дитячу, так і колекції для дорослих. Минулорічний весняний одяг не встигли розпродати, бо почалась війна. Зараз, кажуть, зосередилися на худі, бо зимою вони популярні.
Оце наша така зимова колекція, вона з начесом. І дитячі, і е, дорослі, жіночі, чоловічі відшиваємо худі. А це вже таке більш е, на весну, тобто вона без начеса, теж дуже популярні в нас модельки. Саме через, через вишивку ми покорюємо серця, якщо чесно.
Поруч з Русланою працює її бабуся. Вона досвідчена швачка. Для онуки стала надійною підтримкою та опорою.
Оці м'які пледики вишивають якорь, потім приносять мені на машинку. І я їх зшиваю з бавовняної вот этой вот.
Замислюється підприємиця і над розширенням виробництва. Каже, хоча перемогу зустрічатиме у Дніпрі, але з нетерпінням вже чекає на повернення у рідний Маріуполь. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
І до новин спорту. вісімнадцятирічна дзюдоїстка Єлизавета Литвиненко з Дніпра претендує стати висхідною зіркою світового дзюдо. Щороку Міжнародна федерація дзюдо визначає найкращих спортсменів року. Цьогоріч голосування проходить у восьми номінаціях: найкращий спортсмен і спортсменка року, висхідна зірка світового дзюдо, тренерське досягнення, іпонний момент року, а також в номінаціях «Дзюдо задля миру» і «Дзюдо для дітей». Якщо ви хочете підтримати Єлизавету, віддайте за неї свої голоси на сайті Дзюдо Awards. Голосування за переможців триватиме до тридцять першого січня. Результати оголосять в лютому під час турніру Grand Slam у Парижі. На цьому я з вами прощаюся. Тримаємося разом. Ми мужня країна, Україна.